Я кілька місяців на початку війни повномасштабної працював в книгарні, кав'ярні, це видавництво Старого Лева. Продавав книжки, робив каву, і мене звільнили.
А за що звільнили?
Може, гумору не розуміли мого. Але, тим не менше, я вважаю, що я працював непогано. Це моя думка.
А що тобі сказали, коли тебе звільняли? По якій причині?
Ну, розумієте, там приїхала HR, там мала бути як атестація. Це такі смішні запитання, воно мене так, знаєте, якою мовою ти не будеш спілкуватися з відвідувачами? Ти такий: сербською. А ще? Такий: російською. Угу, добре. Що в жодному разі не можна робити з відвідувачами? О, хто така Мар'яна Савка? Я кажу, я не знаю. Це власниця видавництва Старого Лева і головна редакторка. І якщо вона зайде, буде соромно. Власне, мене більше там не було. Ну, заїскувати не хотілося, тому якось так.